Слава Ісусу Христу! Слава навіки, дорогі в Христі! Сьогодні друга неділя Великого посту. І саме у цю неділю ми читаємо фрагмент Євангелія, де люди горнуться до Ісуса з болячками, з труднощами, з проблемами. В Капернаумі так багато людей, що не можна до нього добратись. І от четверо друзів несуть свого приятеля на ношах, розбирають стелю, кладуть перед Ісусом. Ісус каже, відпускаються гріхи, фарисеї шемрають, бо вони кажуть, хто може, крім Бога, відпускати гріхи? Ісус їм каже, що легше сказати. І ми про це говорили минулого року. Я цього року хотів би розказати історію, яка мене дуже вразила, про те, що ми маємо бути один для одного друзями. Яке щастя, коли є друзі, які знають, куди йти. Якось це було в Америці шістдесят років тому. Молодий, дуже здібний підприємець приїхав у відрядження у інше місто. І раптом, коли переїжджав вулицями міста, стався корок. Невелике містечко. Його це дуже здивувало, він запитує, чому. Ну, йому повідомляють. Йде процесія, приїхав єпископ. Що? Єпископ? То через нього має бути такий корок в місті, чи як? Ну, дуже обурювався, але ніхто його нормально не сприйняв. Він приїхав в готель, його поселили, він попросив собі так трошки випити і хоче зав'язати розмову з власником готелю. І каже, ви що тут, середньовіччя чи як? Що, єпископ не такий самий чоловік, як ви? Рух зупинили. Ви каже, що тут? Ну, власник попробував пояснити. Каже, шановний пане, дуже гостинно ставимося до всіх, хто приїжджає в наше місто, до вас. Але ми дуже любимо нашого єпископа і дуже шануємо наші звичаї і нікому не дозволимо зневажати єпископа, нас і наші звичаї. Цей хильнув собі ще одну другу шклянку спиртного, незадоволений пішов спати. На другий ранок в одному з дворів в цьому місті у молодого хлопчика серйозно захворіла мама. І він стурбований зі списком, який треба занести до лікарні, біжить вулицями міста. Зупиняє його священник, каже, куди біжиш, малий? Каже, то от матуся захворіла, я біжу в аптеку. Священник аж стерп раптом з другого кінця вулиці, якимись хвилястими на величезній швидкості зигзагами, вбік до хлопця наближався автомобіль. Він не встиг йому навіть окрикнути, як автомобіль на величезній швидкості збиває хлопця, а відтак вдаряється в стіну. Священник чимдуж побіг до хлопчини, Хлопчина простягнув йому рецепт і каже: моя матуся дуже хвора, прошу вас, отче, подбайте. І втратив свідомість. Приїхала швидка, малого забрали в лікарню, священник купив ліки, потім прийшов, каже: малий, не переживай, твоя мама в порядку, сусіди нею заопікуються. Каже, як в тебе там справи? Він каже, нічого, отче, але я так хотів зустрітися з нашим єпископом. Каже, а тепер, бачите, рука поломана і весь в синяках і побитий. Каже, я так хотів зустрітися, я ж вівтарний дружинник. Каже священник, не переживай. Ще того самого вечора до нього в палату прийшов єпископ, коли він не зміг прийти до нього. І каже до нього: слухай, я тебе хотів би попросити одну річ. Ти справді не гніваєшся на того чоловіка, що тебе збив на машині? Та він каже, та чого мені гніватись? Слава Богу, якось рука заживе. Та я знаю, що він дуже постраждав і в реанімації, і не може ніяк прийти до свідомості. Каже, чого би я на нього мав гніватись? Тоді єпископ до нього каже другу річ. Розумієш, цей чоловік категорично, коли прийшов до свідомості, відмовився, щоб до нього прийшов священник. Він при смерті. І нема більше людини, яка би за нього могла молитися. Я прошу тебе. Готовий ти за нього молитись? Каже, готовий. І одного разу, коли з реанімації привезли в палату і прийшов цей чоловік до свідомості, малий молився. І цей просто був в шоці. Як? Ти можеш за мене молитись? Що я тобі зробив таку велику кривду? Цей тоді до нього каже: е, розумієш, я пообіцяв Господу Богу, що я буду молитись, оскільки ти в страшній біді, мало того, що ти при смерті, то ти не хочеш в своєму житті зробити найважливіше – помолитись, щоб тобі Бог простив твої гріхи, посповідатись. Це ж так близько, Бог може гріхи відпустити. Але цей бовкнув, зайшла сестричка, щоб зробити ін'єкції. І поки вона поралася коло малого, у того колись славного, знатного підприємця в голові почали згадуватися думки, як він був малим хлопцем, як він за руку з татом і з мамою ходив до церкви, як він пішов до першого святого причастя. І раптом він зрозумів: я досягнув успіху, я досягнув слави, в мене купа грошей, але нема щастя. А тоді я не мав успіху, не мав слави, я мав любов батьків, і я чув на собі любов Бога. Якось через рік єпископ зустрів священника і каже: я вам хочу подякувати. Подякувати, отче, бо тоді, в останні хвилини свого життя, цей чоловік завдяки молитвам того хлопчини і завдяки вашим старанням помирився з Богом, отримав прощення гріхів і відійшов у вічність. Отак деколи троє людей, хлопець, священник і єпископ, можуть бути тим, хто несуть на ношах. Отак Бог від нас з тобою чекає, щоб ми ніколи не були байдужі до страждань, до болю, до гріхів, що вбивають. Вміли іншим людям відкрити, що тут є Бог, тут є прощення, тут є життя. Хай Бог всіх благословить. Слава Ісусу Христу!